Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата. Зараз я вам розповім казку під назвою «Принцеса Пастушка». Написали її брати Гріми у переказі Рассела Пантера. Жила колись прекрасна принцеса на ім'я Роза. Вона жила у великому замку, де було все найкраще, що тільки можна собі уявити. Але Роза не була гордовитою, вона справді була наймилішою принцесою на всі довколишні милі. Одного разу, коли Роза гуляла в палацовому саду з матір'ю, королева повернулась до неї з усмішкою. «Тобі пора заміж, Розо», – сказала вона. «Принц із сусіднього королівства чув про тебе і хотів би з тобою зустрітися». Роза не могла дочекатися зустрічі з принцом. Вона чула, що він не тільки добрий, але й гарний. «Я організовую вечірку в королівському саду, тож залишуся тут», – сказала королева. «Але твоя покоївка Гризельда може поїхати з тобою. Проте я буду думати про тебе», – додала вона. Потім вручила Розі золотий ланцюжок. «Це маленький подарунок від мене на подорож». На ланцюжку висів золотий медальйон, який блищав і переливався в мерехтливому світлі свічок. «Дякую, мамо», – сказала Роза. «Він чудовий». «Він особливий», – сказала королева з усмішкою. «Обіцяй, що не загубиш», – додала королева. «Звичайно», – відповіла Роза. Батьки виховали її так, що вона ніколи не порушувала обіцянок. Наступного ранку Роза і Гризельда вирушили в дорогу. Сварлива служниця, сівши на коня, поводилась з ним жорстоко. Роза, навпаки, підбадьорювала свого коня Фалладу добрими словами. Вона ніжно гладила йому гриву й тихенько шепотіла на вухо. «Сподіваюсь, я не дуже важка для тебе?» – спитала вона.
Зовсім ні, принцесо, відповів Фаллада, але дякую, що спитала. Роза вже скучила за мамою, але медальйон на шиї нагадав їй, що королева думає про неї. Сонце уже було високо в небі, коли вони побачили потічок. Дістань, будь ласка, мою чашку з сідальної сумки, попросила Роза служницю. Тоді ми обидві зможемо напитися прохолодної води. Чудова ідея, відповіла Гризельда з підступною посмішкою. Вона дістала чашку з сумки, проскочила повз Розу і побігла до води. Хитра служниця набрала повний рот води і проковтнула, а потім впустила чашку в бурхливу річку. Ой, руки діряві! Скрикнула вона. Тепер Розі довелося лягти на тверду землю, щоб зачерпнути воду в долоню. Коли Роза підводилася, тоненький ланцюжок медальйона зачепився за гілку. Трісь! Ланцюжок розірвався, і дорогоцінний подарунок впав у бурхливу воду. О, ні, заплакала Роза, мій чудовий медальйон тепер втрачений назавжди. Ха-ха, зареготала Гризельда. Що скаже королева, коли дізнається, що ти загубила медальйон, який вона тобі подарувала? О, будь ласка, не кажи їй, зітхнула Роза. Я обіцяла, що не втрачу його, а я ніколи не порушую обіцянок. Добре, погодилася Гризельда. Я нічого не розповім, але тільки якщо ти дещо зробиш для мене. Гаразд, сказала Роза, все, що хочеш. Гризельда захоплено подивилась на гарну сукню принцеси. Обміняймося сукнями, сказала служниця. Ну що ж, добре, трохи розгублено погодилася Роза. Коли вони перевдягнулися, Гризельда кинула оком на Фалладу. Я візьму твого розумного коня, заявила вона. А тепер пообіцяй не говорити жодній живій душі, що ми помінялися місцями, додала Гризельда. Обіцяю, зітхнула Роза, і вони продовжили подорож.
Коли нарешті вони доїхали до палацу принца, той сам вибіг їх привітати. «Мабуть, ви принцеса Роза?» – сказав він Гризельді. «Так, це я», – збрехала покоївка і вказала на Розу. «А це моя служниця Гризельда». «Ласкаво просимо до палацу, Гризельдо», – сказав принц і завів усіх всередину. «Ви, мабуть, втомилися після довгої подорожі», – сказав принц фальшивій принцесі. «Було так нудно», – поскаржилася Гризельда, «в компанії лише з однією моєю нудною маленькою покоївкою». Гризельда зраділа, побачивши, що Фаладу забрали подалі від палацу, туди, де ніхто б його не почув, але хотіла усунути зі свого шляху й Розу. «Можливо, ти знайдеш роботу для моєї покоївки?» – спитала вона. Роза дуже хотіла сказати принцу, що Гризельда насправді не була принцесою, але вона дала обіцянку і не могла її порушити. Наступного дня Роза отримала завдання допомогти хлопчикові на ім'я Конрад доглядати за королівськими гусьми. Дорогою вони побачили Фаладу, припнутого до дерева. «Бідний Фалада», – зітхнула Роза. «Бідна принцеса», – заіржав Фалада. Конрад був вражений. Він ніколи доти не чув, щоб коні розмовляли. «Чому він назвав тебе принцесою?» – спитав він, коли вони пішли далі. «Вибач, але я не можу тобі сказати», – відповіла Роза, помахавши своєму вірному коневі. Дійшовши до лугу, вони сіли у високу траву, а гуси скубли траву навколо. Роза дістала гребінець і почала розчісувати своє довге, золотаве волосся. Конрад ніколи доти не бачив такого прекрасного волосся. Він хотів відрізати кілька пасом на пам'ять, але Роза бігала занадто швидко.
Сама собі усміхаючись, вона співала: «Вітру, ти мене послухай, здуй з хлопчини капелюха». Капелюх зірвався з голови Конрада і полетів геть через поле. Йому довелося довго його наздоганяти. Коли пастушок нарешті спіймав його і повернувся на луг, Роза вже зібрала волосся в пучок. Того вечора Конрад пішов до короля. «Ця дівчина, пастушка, якась дивна», – сказав він, розповівши про свій капелюх і Фаладу. Король був заінтригований. Наступного дня він пішов слідом за Конрадом і Розою. Почув, як Роза розмовляє з Фаладою. Побачив, як Конрад схопив Розу за волосся, і його капелюх негайно здуло. Пізніше король прийшов до Рози на кухню, коли вона допомагала готувати урочистий бенкет. «Ти справді принцеса?» – спитав він. «Я обіцяла не розповідати про це жодній живій істоті», – печально відповіла Роза. Король на мить замислився. «Ти можеш розповісти це шафі», – запропонував він. Роза залізла всередину шафи і розповіла все, що сталося. Король нахмурився. Він повів Розу до королівських служниць і попросив зробити їй ароматну пінну ванну, укласти волосся за останньою модою з довгими локонами і одягнути її в найелегантнішу, найкрасивішу сукню з спідницею, з пуфами й модними стрічками. «Мені буде приємно провести вас на бенкет», – сказав король. Він посадив її поруч з принцем і прошепотів йому на вухо, що з нею сталося. Саме тоді до зали зайшла Гризельда. «Хто це сидить в моєму кріслі поруч із принцом?» – вигукнула вона, не впізнавши Розу. «Забирайся геть, а то я змушу короля покарати тебе». Король, усміхаючись, повернувся до Гризельди. «А тепер скажи мені, – спитав він, – як я повинен покарати того, хто був підлим, егоїстичним і брехав?» Гризельда посміхнулася.
Ну, його треба змусити жити в смердючому старому свинарнику, хихикнула вона, по коліна в липкій багнюці. Чудова ідея, сказав король. Саме так ми з тобою і вчинимо. Гризельду вивели з палацу і кинули у найсмердючіший свинарник в палацовій фермі. Допоможіть! Заплакала підла служниця, хлюпнувши в багнюку. Щодо Рози, то незабаром вона і принц одружилися. Щасливі молоді пообіцяли любити одне одного завжди і ніколи не порушили обіцянки. Кінець цій історії, а читала Людмила Штурнєва.